Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. З вами я, Світлана. Сьогодні хочу показати вам, буду робити палюшки. І хочу показати, як я їх готую. Це такий рецепт, знаєте, коли у вас залишилась картопля пюре з вчорашнього дня. І покажу вам, що я сюди додаю. Я добавлю ще трошки творогу. Можна не додати, але я трошки добавлю, щоб був такий сирний смак. Так, треба нам посолити. Зараз я посолю. Так, солимо там, перчимо на свій смак. Я перець не буду додавати. А сіль додаю. Так, і додаємо одне яйце. Можна ще, наприклад, там два додати, хто як. Це вже ви дивитесь, скільки у вас картоплі і скільки у вас е, всього цього, щоб ось так. Трошки перемішую. Всередину більше не додаю нічого. Так. Потрібно добре перемішати і тоді додаю муку. Муки вже додаємо так, щоб коли ви місите, щоб тісто у вас трималося купи, не розпадалось. Поки що я додаю три ложки, а там вже буду бачити. Так. І все. Добре перемішую. Робимо таке тісто, щоб можна було його, наприклад, роз, розкачати. Я буду вимішувати і буду вам, бачити, тісто воно вже тримається кубки. Можна навіть ще, наприклад, додати одне яйце. Я додаю ще муки.
І, напевно, що добавлю ще одне яйце, чи не треба? Ні, не треба, думаю. І добре вимішую. Так, ось дивіться, я ще добре підсипала і ось так от, покажу вам. Бачите, тут видно ще творог. От, і тепер треба гарненько, щоб воно трималось кубки. Вимішуєте так приблизно, дивитесь, воно м'ягеньке, таке гарне. От. Собі підсипаєте, так буде легше. Що тут? От відерко. Так. Отак я собі ще наполовину і розкачую. Легенько, не спішимо, тому що тісто таке ніжне, воно буде розвалюватись навіть. Але ви собі дивитесь, яка у вас буде порція. Так, ось це я так роблю ось таку ковбаску. Потім відрізаю і ось так муку легенько придавила і все. І у мене виходить, бачите, ось такі палюшечки. Для них я буду робити зажарку. Зажарка буде на цибуля і олія. І все. Потім можна і сметанкою, і все. І таке блюдо готове, і воно швиденько варите там, ну скільки, щоб дві-три хвилинки покипіло, щоб не розварилося. От. Тому що тут сирих продуктів у вас тільки мука і яйце. Ось. І все. Закидуєте в підсолений кип'яток і вже чекаєте. Дорогі друзі, ось такі палюшки в нас вийшли. І тепер нам потрібно полити зажаркою. Я зажарювала цибульку на олії. Можна робити із шкварками.
Це вже як кому буде до вподоби. Ось. І сметанки. Все. Ось така в нас вийшла смакота. Готується буквально пару хвилин і є де дівати вчорашню картоплю. На цьому закінчую своє таке маленьке відео. Всім смачного, всім па-па!